Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про конектори для обжиму. Насправді це дуже цікава тема. Насправді, якщо чесно, я насправді цю тему не дуже цікавився до останнього моменту. Коли в мене не виникли проблеми із підключенням різних модулів, приладів. Чому саме так? А тому що насправді технологія обжиму має великі переваги перед з'єднанням пайкою. У чому саме проблема, я зараз поясню. Давайте розглянемо це на прикладі ось такого автомобільного роз'єму. Це я придбав у нашому місцевому магазині автозапчастин. Ось так ця річ виглядає. Це автомобільний такий конектор. Тобто це не зовсім конектор, це такий, як бачите, такий ліпісточок, який, як бачите, також під обжим. І давайте просто логічно поміркуємо, як ця річ працює. Якщо подивитися більш детальніше на цю штуковину, то можна побачити два набори вусиків. І відповідно, коли ми беремо провід і кладемо його, відповідно, ізоляцію по межі більших вусиків, а провідником кладемо ось сюди, відповідно, у межах маленьких вусиків, то відбувається що? Під час обжиму, відповідно, ці набори вусиків загинаються усередину. І таким чином забезпечується надійний електричний контакт. Які переваги обжиму? По-перше, обжим не боїться дрейфу температур, градієнту температур не боїться, не боїться вологості, не боїться високих температур, на відміну від з'єднання пайкою. Ми ще про це окремо сьогодні побалакаємо. Що саме відбувається із з'єднанням під час впливу, так би мовити, зовнішнього середовища. Отже, уявимо собі, що ось цей контакт розміщується під капотом автомобіля. Тобто це доволі агресивне середовище з великим дрейфом температур, там також є вологість висока, тобто під час роботи двигуна виникає, тобто двигун сам по собі сильно нагрівається, і ясно річ, що під час проходження електричного струму також цей контакт може сильно нагріватися. У випадку з'єднання обжимом, це з'єднання не боїться таких впливів взагалі. Чому саме так? Тому що під час обжиму відбувається ефективна дифузія металів, тобто під час з'єднання, під час обжиму, самі провідники надійно спресовуються і, відповідно, Під час активного використання у межах з'єднання немає, відповідно, градієнту температур, і оскільки ці метали вони майже однакові, ну це, як бачите, це латунний ліпісток такий, він з латуні зроблений, а провід, очевидно, мідний. Немає градієнту температур і немає, відповідно, руху. Тобто, очевидно, що ці метали вони мають приблизно один той самий коефіцієнт температурного розширення і, відповідно, немає руху цих провідників один відносно іншого. І ці метали, насправді, мають доволі велику температуру плавлення. Ну, для міді і для латуні це близько 900 градусів. Відповідно, під час з'єднання опресовкою у нас немає оцих проблем. На відміну від з'єднання пайкою. Що таке з'єднання пайкою, я теж зараз розкажу. Насправді, при з'єднанні пайкою є одна маленька проблема. Проблема у тому, що будь-який флюс, він має, тобто не флюс, а припій, він має надзвичайно низьку механічну міцність. Тобто, відповідно, під час роботи, якщо це з'єднання розміщується, скажімо, як я вже казав, під капотом автомобіля, це з'єднання буде механічно неміцним. А також є таке негативне явище, яке називається холодною пайкою. Тобто під час, якщо на місці з'єднання йде постійний перепад температур, великий градієнт температур, вологість, то місце з'єднання поступово втрачає свою міцність. Це притаманно усім паяним деталям, ну, оскільки це все ж таки у нас припій звичайний, в нього міцність механічно дуже низька. А також є інше негативне явище, пов'язане з тим, що електропровідність припою значно менша, чим міді чи латуні. Відповідно, якщо провідник, який буде обжиматися, буде мати маленьку площу цього металу, тобто припою, у нас буде знову ж таки виникати напруження, тобто опір буде, так би мовити, нерівномірним, і це може призвести також до градієнту температур і, відповідно, до холодної пайки. Тобто це насправді надзвичайно, надзвичайно негативно може вплинути на міцність цієї деталі. А також припій має дуже маленьку температуру плавлення. Відповідно, оцей контакт, я думаю, оцей автомобільний контакт, ой, вибачте, будь ласка, Оцей автомобільний контакт, я думаю, він може запросто витримати температуру градусів 300. Тобто, я не думаю, що з цим взагалі якісь будуть проблеми у випадку, якщо цей контакт буде обжатий. Тобто, що станеться, якщо короткочасно розігріти оцю клему до 300 градусів, нічого не станеться взагалі. Тобто, якщо клема буде просто обжата, то звичайним крімпером, це з'єднання буде надзвичайно міцним і стійким до зовнішнього впливу. Ну, як бачите, в мене тут є і інші роз'єми. Насправді, я вже не забувся, як називається ось цей роз'єм, оцей теж дуже популярний роз'єм, ось цей. Це, як бачите, я зараз покажу ближче, ось такий, це, як бачите, роз'єм типу F, тобто типу М, оцей роз'єм. А є ще роз'єм типу М, ось такий, ось такий роз'єм. Це обидва роз'єми, вони, а це молікси, оце, да, оце маленькі, оце молікси. А цей роз'єм, я згадав, оцей роз'єм називається DuPont. Це теж дуже-дуже популярний роз'єм. І він, ну, він значно мілкіший, як бачите, якщо можна, я зараз покажу ближче, як він виглядає. Оцей роз'єм називається DuPont. Тобто, це дуже популярні роз'єми. У мене, як бачите, мені усе кілька штучок є. Ну, я насправді займаюся дурницями, я просто беру цей роз'єм і просто з'єдную його пайкою, що насправді дуже-дуже недобре. Тобто, цей роз'єм також він чисто під обжим, і насправді можна подивитися, як він насправді влаштований. Давайте спробуємо роздивитися. Так, ну, як бачите, моя камера не дозволяє. А ні, ну насправді варто подивитися, як насправді це виглядає. Я зараз спробую це якось зробити, ну, як бачите, ну, видно, мабуть, ну, насправді видно добре. Тобто, якщо подивитися, як насправді цей роз'єм влаштований, ми побачимо ось, так, я зараз, де моя викрутка малесенька, так, де це? Ось тут. Ось, як бачите, тут є кілька таких цікавих елементів, і насправді варто їх розглянути детальніше. Цей роз'єм, як, очевидно, він також під пайку, але якщо на нього добре подивитися, особливо зверху, то зверху є такий простір, і його можна запросто застосувати для пайки. Ну, насправді це теж недобре явище. Тобто цей роз'єм чисто під обжим, і також і так його і потрібно застосовувати. У чому насправді проблема? Оцей крімпер, який обжимає ці роз'єми, от для кожного з цих окремих роз'ємів, от як бачите, оце є звичайний молікс, який зустрічається у старих комп'ютерах, в сучасних комп'ютерах є вже специфічний інтерфейс, тобто специфічний роз'єм для підключення, наприклад, SATA жорстких дисків чи SSD. А це ще молікси, тобто це ще коннектори від роз'ємів дещо іншого типу. Я зараз у камеру покажу, як насправді він виглядає. От колись був ось такий роз'єм, як бачите, ось так він виглядає. Як бачите, тут, дійсно тут немає Двох конекторів, я їх вийняв на відео. Ось так, це відповідно Molex, ось такий, тобто із корпусом, і відповідно це його конектори два. Я, мабуть, поки що заберу цей конектор пластик і будемо далі продовжимо обговорювати конструкцію роз'єму типу DuPont. Отже, давайте подивимося детальніше, як насправді як ця штука виглядає. Отже, якщо подивитися детальніше, ми побачимо, що у нас є ось такий цікавий штирочок, який, відповідно, є основним контактом, який виконує з'єднувальну, так би мовити, функцію. Тобто, відповідно, є ще роз'єм типу F. Ось, я намагаюся показати детальніше. Тут, відповідно, дві штучки, тому <laughs> ось така річ. Так, давайте подивимося детальніше, як це насправді виглядає. Так. Так, чомусь камера. Я зробив вже світло з цієї сторони, вже, так мовити, розвивається максимально. Да. Тобто зараз у мене вже є світло із іншої сторони, тому картинка має бути значно якісніша. Будь ласка, пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, наскільки якість картинки покращився. Отже, давайте все ж таки розглянути оцей роз'єм. Тут, відповідно, є безпосередньо частина роз'єму, яка відповідає за фіксацію цієї клеми у корпусі. А також є, відповідно, частина роз'єму, яка відповідає, так, зараз я попаду, за фіксацію проводу. Але вона відрізняється від автомобільної клеми. Так, я зараз ще раз її покажу. Ось, бачите, ну насправді, наскільки автомобільна клема, наскільки вона більша у порівнянні з роз'ємом типу DuPont. Тобто автомобільна клема, <laughs> мабуть, разів 20 більше, ніж роз'єм типу DuPont. Тому мені так важко мені було сфокусуватися і важко попасти оцею моєю малесенькою викруткою. Так, зараз я намагаюсь їх поруч покласти. От бачите, оце автомобільний роз'єм, ось такий гігантський роз'єм. Насправді він доволі тоненький, там бляшечка, здається, десь пів міліметра, але тим не менше. DuPont значно, значно, значно менший у розмірі, ніж автомобільний конектор. Бачите, <laughs> який це здоровенний роз'єм, він зроблений з латуні. Тобто це дуже якісний роз'єм. Я купив у свого друга через дорогу, у мене тут є автомагазин, і я купив ось такий роз'єм, коли вдома, як пам'ятаєте, на каналі було відео про заземлення, я у той час робив заземлення. Тобто я купив дві клеми, одну клему я використав, інша клема в мене залишилася, ось така латунна. Але ясна річ, в мене такого поки що конектора, так, вибачте, я трішки відвікся. Давайте далі обговорюємо конструкцію роз'єму типу DuPont. Отже, на чому зупинилися? Саме на елементах кріплення провода. Тобто, відповідно, тут, як бачите, тут також є два набори таких ліпісточків, за допомогою яких, тобто вусиків, за допомогою яких відбувається кріплення проводу у самому конекторі. Відповідно, є пара ліпісточків, які відповідають за безпосереднє кріплення самої токоведучої жили, тобто Для DuPont також притаманне саме використання багатожильного проводу, одножильний провод ви таким конектором не обіжмете. Тому важливо розуміти, що для чого ця штука призначена. Отже, очевидно, що є усередині ось такі ліпісточки всередині, з допомогою яких, відповідно, фіксується токовідучі жили самого провідника. І є ось такі цікаві ліпісточки, які дуже цікаво завертаються на проводі, тобто на відміну від ось такого автомобільного роз'єму, який так само працює, як ліпісточки для фіксації проводу, тобто навпаки. Тобто оці два ліпісточки, вони завертаються усередину. Таким чином відбувається фіксація проводу за ізоляцію. Тобто за допомогою ізоляції відбувається фіксація проводу усередині. Роз'єм типу DuPont дещо по-іншому влаштований, фіксація ізоляції відбувається саме, так мовити, нахльост. Тобто відбувається, тобто, як бачите, ці ліпісточки, вони завертаються усередину і аж на іншу сторону. Тобто, насправді, в мене немає, мабуть, я, мабуть, погано підготувався, але насправді, мабуть, треба було все ж таки покласти на оцей мій аркуш паперу, на якому я зараз знімаю відео, все ж таки показати і обжатий коннектор типу DuPont. Ну, як бачите, я не поклав це і тому немає нічого показати. Але як бачите, це саме ці ліпісточки, саме ось в такому вигляді вони купуються. То як бачите, це нові коннектори типу DuPont, і ось так вони виглядають. Але, очевидно, в мене також немає інструменту для обжиму для ось таких конекторів. Тобто, насправді, чи варто їх купувати, насправді це велике питання, тому що для кожного з цих типів роз'ємів потрібен окремий інструмент для обжиму. Тобто, от, наприклад, давайте ще поговоримо про роз'єми для обжиму типу Molex. Як бачите, у мене немає нових роз'ємів, у мене є тільки ось такі, які я вийняв із конектора. Давайте ще раз подивимося, як виглядає конектор типу Molex. Я думаю, усі його... О, вибачте, ми там щось в кадрі зарухалося, це таке собі. Ось. Ось так виглядає конектор типу Molex. Тобто, я думаю, усі бачили такий конектор. Це, відповідно, конектор, бачите, він такий в пилюзі трошки, тобто, це конектор, як то кажуть, бачив багато у всьому житті і колись був частиною блоку живлення, а зараз це просто такий експонат. І тут також є на іншій стороні ось такий обжатий конектор типу DuPont. Тобто, як бачите, ось DuPont, він може бути ось у таких корпусах. За необхідності, тобто, якщо... Тобто, насправді, DuPont це дуже-дуже хороша штука, яка дуже-дуже часто використовується в електроніці.
Також DuPont може, тобто DuPont типу F може бути підключений ось до такої грібінки. Дуже також, хто бачив, це дуже широко застосовується річ, це звичайна грібінка, яка запається на друковані плати і до яких можна під'єднати роз'єм типу DuPont для надійного електричного з'єднання. То, відповідно, з цієї грібінки відкусується шматочок, скільки вам потрібно, запаюється в платку, і після чого на цей роз'єм надівається, на цю грібінку надівається з'єднання. Так, чомусь цей дротик <laughs> чомусь навпроти роз'єму, це, мабуть, недобре. Так. Ось так. Тут, як бачите, у нас молікси. І ще хочу показати насправді, як виглядає безпосередньо сам роз'єм. Тобто в мене є ще ось такий дротик. Це, відповідно, вже готові обжаті роз'єми типу DuPont, але вони сховані у корпусі. Я хотів саме показати, як виглядає саме цей конектор усередині, тобто як він безпосередньо обжатий. То, як бачите, це ось такий проводочок гарний. Це він, відповідно, для задач. Тобто, насправді, цей конкретно проводочок ні до чого конкретно не предназначений, це просто я придбав для того, щоб з'єднувати модулі між собою. Тобто роз'єм DuPont типу F можна сховати, та й M також можна сховати у ось такий одиночний конектор. Як бачите, це дійсно саме, так мовити, single конектор, тобто цей конектор, він один. Тобто, насправді, конектори також бувають, як ви бачили на кілька хвилин тому, конектор може бути ось такий, як бачите, це безпосередньо здвоєний конектор, і відповідно його також можна застосовувати, якщо, наприклад, вам потрібно, наприклад, 6 чи 8 чи 10 контактів, також можна придбати ось такі корпуси для конекторів типу DuPont, для того, щоб сховати його у ось такий корпус. Після чого це буде виглядати надзвичайно охайно і надійно. Ну і відповідно щодо рекомендацій щодо того, чи варто паяти, чи варто запаювати контакти типу DuPont звичайним паяльником, ну, насправді, на мою думку, у чому проблема? Проблема у тому, що зробити якісне паяльне з'єднання ось таких контактів насправді можливо. Насправді у мене виходило досить непогано. Знову ж таки, цей конектор, він не розрахований на з'єднання пайкою, потрібен спеціальний інструмент для обжиму, який дозволить обжати цей провід так, як потрібно.
У чому проблема? Я не думаю, що можна цей провідник, наприклад, обжати, наприклад, плоскогубцями чи якимись іншими засобами. Чому? Тому що провід, ось ці ліпісточки мають бути звернуті усередину для того, щоб все ж таки отримати надійне електричне і механічне з'єднання. Якщо ви спробуєте це запаяти звичайним паяльником, ви отримаєте ті ж самі проблеми, що й з ось такими величезними автомобільними роз'ємами. Ну і відповідно роз'єми типу Molex мають аналогічні проблеми. Тобто, насправді, роз'єм типу Molex дуже складно запаяти, тому що він доволі великий. І є ще одна проблема. Роз'єм типу Molex розрахований на невеликий ток, і тому, якщо ви спробуєте його запаяти, у вас будуть величезні проблеми з надійністю. Тобто, ну, я насправді практикував таку річ, я намагався ось такі роз'єми паяти звичайним паяльником. Це, на мою думку, повна дурниця. Таким займатися в ніякому випадку не треба. Я планую придбати обжимний інструмент, я надіюсь, тому що насправді ось такі конектори варто обжимати спеціалізованим обладнанням, тому що якість з'єднання пайкою не витримує ніякої критики. Чому? Тому що ток, який протікає через ці роз'єми, він великий, а також є ще одна проблема. Проблема у тому, що самі з'єднання, вони є гнучкі, і тому важливо міцно зафіксувати провід. Тому якщо провід буде мати якийсь дрейф під час роботи свої, то він буде рухатися. Очевидно, що паяльне з'єднання, воно не настільки стійке, щоб отримати такі нагрузки. Тому що робити, нічого не робити, треба обов'язково мати спеціалізований інструмент для обжиму. Як бачите, цей роз'єм обжатий аналогічним чином. У нас є відповідно. Вибачте, я боюсь, що в мене просто на картфоні закінчиться пам'ять, та я трішки спішу. Отже, як бачите, так, я зараз покажу зараз свою ту імпровізованою указкою. Як бачите, тут є типові елементи для цього роз'єму. Це свій різновид роз'єму. Як бачите, у нас є ось цей роз'єм, як бачите, кільцевий, на відміну від роз'ємів типу DuPont, які мають контакти з двох сторін. Тобто роз'єм має квадратний переріз і, відповідно, контакти, тобто електричний контакт відбувається за допомогою двох підпружинених контактів. У той же час, як роз'єм DuPont, він все ж таки має круглий переріз, відповідно, і сам роз'єм також круглий, і всередині є відповідний контакт для того, щоб забезпечити відповідне надійне електричне з'єднання. А також, як ми побачимо, якщо подивитися, наприклад, на сам конектор, Ми побачимо, що усередині це просто отвір і все. Тут нічого особливого всередині немає, це просто отвір і все. Відповідно, механічне з'єднання відбувається тільки за рахунок ось цього ліпісточка. Я зараз покажу ось оцей ліпісточок, що ви бачите. Саме з допомогою ось цього ліпісточка відбувається механічна фіксація цього роз'єму у корпусі конектора. І щодо безпосередньо самого кріплення проводу, тут у нас аналогічна ситуація. У нас тут є, відповідно, два набори ліпісточків, з допомогою яких відбувається відповідно фіксація проводу на самому конекторі, і відповідно є ще ось такий набір ліпісточків, з допомогою яких відбувається фіксація безпосередньо багатожильної токоведучої жили. Тобто з допомогою цих двох елементів цього конектора відбувається фіксація проводу на конекторі, і насправді очевидно, що ця річ надзвичайно механічно і електрично стійка. Тобто під час роботи цього конектора цей провід неможливо ні вирвати, ні розігріти до якоїсь надзвичайної температури, нічого не стане. Тобто очевидно, що матеріал цього конектора це, скоріш за все, також латунь, і тому ця штука надійно і добре підпружинює, не боїться перегріву, і це надзвичайно надійне з'єднання. Тому очевидно, що застосовувати паяльне з'єднання в такому випадку також недоцільно і ненадійно. Ось такі справи. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.